у ці важкі часи надія і впевненість можуть бути швидкоплинними, а щастя дефіцитним. Але навіть коли на вас спадають тіні невизначеності, пам'ятайте наступне: Бог йде з вами через випробовування. Самотність може бути важким тягарем, але знайте, Бог не залишив вас. бурі, життя можуть лютувати, але міцно тримайтеся за цю істину. Бог все контролює навіть коли ви вражені до глибини душі, пам'ятайте, Бог, джерело вашої сили. Божі слова, підбодьорення, світильник для ваших ніг і світло, яке освітлює наш шлях, навіть коли наші серця в зневірі і розчаруванні. Божі обнадійливі обітниці, царятівне коло в негараздах. Ніколи не забувайте, Бог дасть вам мир. Бог чує ваші молитви, Бог ваш якір у важкі часи. Приєднуйтесь до Девіда у вивченні постійного заохочення вірного Бога. Ви відкриєте для себе безмежну надію, непохитну впевненість і обнадійливу присутність Господа. Сьогодні в поворотному моменті. Далі в поворотному моменті. Він був вірний нам навіть тоді, коли ми забували, хто він і не були вірні йому. Він був вірний нам, коли ми не ходили до церкви, коли ми не іменувалися ім'ям Господнім. Але оскільки ми його діти, він не залишав нас, навіть коли ми йшли. Дякуємо, що дивитесь поворотний момент. А тепер доктор Джеремая поділиться посланням під назвою Бог не залишив нас і Керол Сімбала, наші хороші друзі. Ми з Доною знаємо їх багато років. І майже щороку ми їздимо до Нью-Йорка, щоб виступити у Бруклінській скині. Деякі з вас пам'ятають, коли я хворів, Джим залишив у неділю свою велику церкву Нью-Йорку і приїхав сюди, щоб проповідувати ту до мої у відсутність. і Керол знають щось про вірність Бога. Но вони молилися, славили, проповідували, переживаючи особистий дворічний кошмар їхня донька підліток Крісі потрапила під нездоровий вплив і відвернулася від Бога, якого вони любили і якому так вірно служили. Хоча їхні серця розривалися, вони продовжували служити людям Бруклінської скині в Нью-Йорку. За цей час Керол написала пісню, яка стала однією з моїх улюблених. Я слухав її багато разів. Деякі думають, що свою пісню вірна» вірний. Вона написала після повернення доньки, але це не так. Вона написала її перед її поверненням, і вона написала цю пісню, лежачи на лікарняному ліжку, відновлюючись після операції з видалення раку. Приспів звучить так: він був вірний, вірний мені. Озираючись назад, я бачу його люблячу милість. Хоча в глибині душі я задавалася питанням, і навіть не вірила, він був вірний, вірний мені. Керол згадує той період свого життя і каже, що ця пісня була піснею надії, що народжена серед болю. Незважаючи на глибокий біль, вона сказала, що пісня стала бальзамом для її серця, який знову зміцнив її. А слова, які вона написала в той час, допомогли їй йти вперед. Хоча її донька ще не повернулася до господа, вона все одно могла славити його за його любов і вірність у своєму житті. На пізніше, коли Крісі прийшла додому і впала на ко. Ліна просячи прощення, правда, псалма 118.90 стала справжньою для Керол. Бог вірний не тільки нашому народу, але й всім поколінням. Керол по новому сприйняла рядок зі своєї пісні, яка благословила так багато людей. Я побачила, як мій Бог робить те, що я вважала неможливим. Вірність це не просто химерна моральність чи старомодна чеснота. Це основа цілосності, це клей, який утримує нашу культуру разом. Без вірності відносини не можуть вижити, а суспільство не зможе функціонувати. Вірність необхідна для життя на землі. Іншими словами, без вірності Бога, всесвіт був би нестабільним і непередбачуваним. Планети розгойдувалися б на своїх орбітах, а закони природи Оли б ненадійними сонце світило б, коли йому хотілося, і не світило, коли б не хотілося. Без вірності Божої у Всесвіті взагалі не було б стабільності. Чи знаєте ви, що в колосянах 1.17 Біблія говорить, що Ісус Христос він є перший від усього, і все ним стоїть у Псалмі 89.2 насправді сказано, що буде навіки збудована милість. А в буті ми маємо одну з найбільших обітниць, яка для мене є великою ілюстрацією люстрацією. Бога. Бог обіцяв після потопу надалі по всій дні землі, сівба та жнива, і холодне та спека, і літо й зима, і день та ніч не припиняться. Знаєте що? З тих пір, як він дав цю обіцянку, щороку у нас був час посіву і жнив, щороку був холод і спека, щороку зима і літо день і ніч. Жодного разу це не змінилося. А за стабільністю природи стоїть послідовність Бога, і це джерело величезної подяки для всіх нас у гімні, що написаний про вірність Божу, є такий куплет: літом, зима, весна і врожай, сонце, сонце, міця дізірки вгорі. Приєднуйтесь до всієї природи в різноманітному свідоцтві про його велику вірність, милосердя і любов. Я прийшов сюди, щоб сказати вам, що нашому Богові можна довіряти. Довіряти завжди вічно. Він ніколи не забуває, він ніколи не вагається, він ніколи не зазнає невдачі, він завжди тримає своє слово і немає ніякої ймовірності, що він коли-небудь зміниться. Біблія говорить, що вірність це той самий одяг, який носить Бог. Ісая одинадцять п'ять станеться поясом клубів і його справедливість. Вірніше поясом стегон його. коли ти зупиняєшся і думаєш про це, стає цікаво, чому в наші дні так багато людей невірні. В ході дослідження для цього послання я зібрав всілякі статистичні дані про невірні шлюбі, про подібні речі. Але це пригнічує. Я не хотів вам про це розповідати. Ці дані не надихають. Деякі люди сьогодні невірні тому що вони за то ліниві, щоб робити те, що обіцяли. Деякі люди невірні тому що їх рішучість слабша їм не вистачає витривалості для довшого шляху. Іноді їх невірність є результатом бажання страху, слабкої втрати інтересу або зовнішнього впливу. Але все це не впливає на Бога. У старому заповіті ми читаємо такі слова: Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи же він був сказав і не зробить, чи же він говорив та й не виконає. У Псалмі 119, 90-му вірші, сказано: зроду врід, твоя правда, ти землю поставив і стала вона. Не дивно, що пророк Єремія написав, Сав не покінчило з його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Чи знаєте ви, що єврейське слово для вірності, яке Єремія використовує в цьому тексті, це слово Аман. Так, це слово від якого ми отримали слово амінь. Це слово означає нехай буде так. Тому коли ви говорите амінь у церкві, на те про що я проповідую, ви просто говорите хай буде так, пасторе, хай буде так, Бог амінь всіх своїх обітниць Насправді, у другому до Коринтян є цікавий вірш, в якому говориться скільки бо Божих обітниць, то в ньому так і в ньому амінь. Богові на славу через нас. Божа вірність стоїть в самому центрі його творіння і знаходиться в основі його откровення, писання, тому що вірність означає дотримання свого слова. Давайте перенесемо це вчення на землю, тому що я хочу, щоб ви побачили, як воно впливає на вас. Якості Бога чудовий предмет для вивчення, але вони не є абстрактними поняттями, а вони мають негайний глибокий вплив, що змінює життя прямо туди зараз. У законі Божому і в людських бібліотеках немає теми більш актуальної для нас з вами сьогодні, ніж вірність Бога. І я хочу показати вам п'ять способів, як його вірність впливає на нас. Боже вірність запобігає занепокоєнню, чи можу я задати питання тут. Є ті, хто турбується, не підіймайте руки. Решту дня ви будете турбуватися про те, що підняли руку, тому не підіймайте руки. Але ми всі схильні хвилюватися, чи не так? І зараз це особливо актуально, тому що є набагато більше речей, про які можна турбуватися. Але Божа вірність дозволяє нам мати повну впевненість у кожній обіцянці, яку він написав. Це звільняє. Нас від хватки тривоги Біблія говорить в євреїв 10.23, Вірний, бо той, хто обіцяв. Іншими словами він виконає свою обіцянку. Усі його обіцянки, що охоплюють кожну мить нашого життя, настільки ж надійні, як і його характер. Біблія називає Ісуса Христа. Він свідок, вірний, первенець з мертвих. Його Воскресіння це знаки початка Божої сили, що підтверджують його слово. Він сказав, що Воскресне з мертвих, і що він зробив? Він воскрес з мертвих. І Біблія закінчується явною заявою. На Откровенні 22,6 сказано. Це вірні і правдиві слова. Це як постскриптом до Біблії, що стосується всіх сторінок. В одному з останніх віршів святого письма сказано: ви можете розраховувати на це, друзі. Ці слова вірні і істинні багато років тому в Лондоні жив один бібліїст, який виявив неймовірний інтерес до теми Божих обітниць в Біблії. Він вивчив писання і перерахував свої улюблені обітниці. Їх було дуже багато. Він виписав їх і додав до них коментарі. А потім він надіслав їх видавцю. І коли його книга вийшла, вона називалася просто Обітниці Божі. Час минав, з'явилися інші книги. Ринок змінився. Одного разу книгу цієї людини випустили в останній раз. Більше її не перевидавали. Її стало важко знайти. Через деякий час в Англії одна літня жінка згадала цю книгу і вирішила, що їй потрібен примірник. А вона написала видавцю: я шукаю примірник книги обітниці Божі». Чи є у вас в наявності він? А видавець відповів коротко: мені дуже шкода. А він сказав але обітниці божі більше не видаються. Хіба ви не раді, що обітниці божі не вийшли з друку? У мене є екземпляр. Вони ніколи не вийдуть з друку. Вони ніколи не застаріють. Вони ніколи не будуть поза досяжністю. Вони так само довговічні, як і натхненне Богом слово Боже. Вони заслуговують такої ж довіри, як і його незмінна природа. Автор книги Псалмів висловив це так: навіки, Господи, слово твоє в небесах. Пробуває, зроду врід Твоя правда. У Біблії є обітниця для кожної ситуації. З якою ви коли-небудь зіткнетеся, і жодна з божих обітниць не підведе, ні найменше Йота або Риса. І це Росія занепокоєння дає вам основу для звільнення для хватки тривоги. А коли ви зможете відсторонитися від усього цього, яким би гострим це не було, подивіться вгору і пізнайте Бога, який створив цей всесвіт, Бога, який змушує сонце сходити кожен день і заходити вночі, а пори року змінювати. Що дає спеку і холод і все інше, що він обіцяв, то ми зможемо сказати, він ніколи не підведе. Він Бог, який контролює ваше і моє життя. я ніколи не забуду похорон, який ми проводили в церкві кілька років тому, коли тут сталася жахлива трагедія. Чоловік загиблої жінки вийшов на сцену і сказав наступне: люди весь час запитують мене в ці дні, як ти з цим справляєшся, як тобі це вдається? І він просто сказав. Завів я довіряю Богу. Я довіряю Богу. Божа вірність запобігає занепокоєнь. Божа вірність обіцяє відповіді. Божа вірність обіцяє відповіді. Наскільки Бог вірний, ми маємо впевненість, коли молимося. Через молитву ми можемо доторкнутися до нього. Псалом 143.1 говорить Господи, вислухай молитву мою, почуй благання моє в своїй вірності, у правді своїй як я можу знати, що Бог чує мої молитви, тому що Богу властиво бути вірним, постійним, послідовним, приходити до нас на допомогу. Єремія говорить про це так: покликуй до мене і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Божа вірність захищає нас від зла, Бог вірний у збережені нас від зла і від лукавого. Ми часто недооцінюємо духовну небезпеку, яка оточує нас Ісус Казав нам просити захисту. Він сказав і не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого. Поки я не почав працювати над цим посланням, я ніколи не пов'язував якість Божої вірності зі своїм захистом. А потім я прочитав друге до Солонян 3.3, і вірний Господь що зміцнить вас, і збереже від лукавого. Павло написав це у другому до Солонян 3, і це дуже вплинуло на мене. А вранці після того, як я прочитав це, я сказав: Я не знаю, що станеться в моєму житті сьогодні, але Бог захищає мене. У Бога є огорожа навколо мене. Він охороняє мене. Дозвольте мені поставити вам питання. Коли ви думаєте про вірність Бога, що перше спадає вам на думку? Б'юся об заклад. Якби ми всі були чесними, ми, мабуть, сказали б, я думаю про те, наскільки я був невірним. Пані та панове, хіба ви не раді, що вірність Бога до вас не залежить від вашої вірності йому? Боже мій, це викликає у вас жах, чи не так? Але Біблія говорить, що вірний тільки Бог. Він не може бути невірним по відношенню до нас, тому що ми невірні йому, тому що він ніколи не невірний. тому навіть коли ми зазнаємо невдачі, навіть коли ми озираємося назад, приходимо до Господа і говоримо: Господи, це знову я, це те саме, про що ми говорили вчора. Він ніколи не перестає бути вірним нам. Якщо ви послідовник Ісуса і відчуваєте себе переможеним через свої невдачі, ласкаво просимо до клубу, але дозвольте мені нагадати вам щось: Божа вірність вам не обумовлена вашою вірністю йому. Він вірний вам, не зважаючи ні на що. І ось що резонно з усіма нами. Хто любить музику? Божа вірність сприяє похвалі. Автор 89-го псалма сказав про це так: про милість господа буду співати повіки. Я буду звіщати устами своїми про вірність твою зроду в рід». І небо хвалитиме, Господи, чудо Твоє, також вірність Твою на зібранні святих. Бог дуже страшний у зібранні святих і грізний він на ціле довкілля своє, оскільки Бог вірний, ми не можемо не славити його. Ми хочемо славити його. Ми чуємо подібне послання, читаємо подібні місця писання і хочемо встати з високо піднятими руками і сказати: Господи, дякую за те, що ти такий вірний. У Псалмі сімдесят говориться: я буду на арфі хвалити тебе, твою правду, мій Боже, і з гуслами буду співати тобі, святий ти Ізраїлів. Дозвольте мені розповісти вам те, що я знаю. Поки ми не прославимо Бога, ми не зможемо по справжньому насолодитися Богом. Поки ми не навчимося поклонятися Богу, ми не отримаємо багатьох Божих благословень. Якби ви знали наскільки він вірний, друзі, ви не могли б не славити його то добре, щоб дякувати Господові і виспівувати імення твоє о Всевишні вранці розповідати про милість твою, а ночами про правду твою. Хіба це не цікаво, що вранці ми заявляємо про його милість, а потім ми проживаємо день і озираємося назад, щоб проголосити його істину або вірність, тому що його милість була вірна весь день. Боже, вірність запобігає занепокоєнню, Його вірність обіцяє відповіді. Його вірність захищає нас від зла, і його вірність при. Хвалі, але це не все. Божа вірність приносить підбадьорення. Реальність Божої вірності утримала пророка Єремію від падіння у відчаї. Я ніколи по-справжньому не розумів Єремію та того, як він жив, бо коли Господь покликав його проповідувати, він сказав йому, що ніхто не буде його слухати. Я думаю, що я б кинув все це в перший же день. Єремія, я хочу, щоб ти пішов і поговорив із цими людьми, але вони ніколи не будуть слухати тебе. Можете уявити. Єремія став свідком того, як руйнувалося все навколо нього. Він написав дві книги Біблії, книгу, що носить його ім'я, і більш коротку книгу, наступну за нею, як по скриптум. Книгу плач Єремії «Плач Єремії. Це найсумніша книга у Біблії. Слово плач означає оплакувати, глибоко сумувати, бути поглиненим горем. Через плач ми іноді називаємо Єремію плачучим пророком. Люди називали мене так само через моє прізвище. у Єремії. була причина для плачу. Він служив Господу в останні трагічні дні юдеї та Єрусалиму. Кожен новий цар в той час був гірше попереднього, а й безбожництво століття прискорилося як потяг, який втратив контроль. Незважаючи на ширі проповіді, благання Єремії, його ніхто не слухав його переслідували, ображали йому погрожували смертю. Його побили каміннями, кинули в яму. А коли вавилоняни обложили місто Єрусалим, єремія зіткнувся з тривалим кошмаром нестачі їжі і води, він бачив тисячі голодуючих і багато хворих. І поки він дивився, вавилоняни... Проломили стіни міста і вирізали городян, зруйнували місто і спалили храм Господній вщент. і за переказами Єремії, яким чином він пережив все це. Він пішов на оливну гору і сидів там, дивлячись на місто в травмованому стані, в лахміті і дивлячись, як місто горить вогнем. Вавилонське вторгнення та вигнання решти євреїв не просто представляли падіння великої нації. Здавалося, це ставило під сумнів весь Божий план для людства. Господь обіцяв Аврааму великий народ на відведеній ділянці землі. Що з цього народу прийде Месія, який вирішить всі земні проблеми і буде правити з Єрусалиму. А тепер Єрусалиму більше не було. Трон Давида був повалений. І всяка надія зникла. Єремія був у Чим більше він писав у книзі плачу, тим більше він хвилювався, бачачи, як світ навколо нього руйнується. Він сказав: Істер мені зуби жорствою до пепелу, кинув мене. І душа моя спокій згубила, забув я добро і сказав я, загублена сила моя та моє сподівання на Господа, але не зовсім. Одна думка спалахує як блискавка у темному небі. Є одна якість Бога, яка сходить як ранкова роса на змучене обличчя Єремії. Він пише оце. Я нагадую серці своєму, тому то я маю надію. Це милість Господня, що ми не погинули бо не покінчили з його милосердя. Нове, воно кожного ранку, велика, бо вірність твоя. Ця чудова пісня, яку ми співаємо, народилася не на вершині гори, коли все було добре. Це сталося посеред найтемнішої ночі для душі Єремії. І у кожного з нас бувають моменти, коли ми озираємося назад, і бачимо, що Бог був вірний нам під час сильного стресу, і що він був вірний нам навіть тоді, коли ми забували, хто він і не були вірні йому. Він був вірний нам, коли ми не ходили до церкви, коли ми не іменувалися ім'ям Господнім. Але оскільки ми його діти, він не залишав нас, навіть коли ми йшли, і завжди вірно піклувався про нас. Сьогодні ми живемо в дні, схожі на дні Єремії, коли моральні підвалини руйнуються, і люди більше не вірні своєму слову. Невірність є скрізь статистика. Абсолютно гнітюча, але у мене для вас хороші новини. Бог вірний. Він вірний у своєму творінні. Він вірний у своєму откровенні. Жодна з його обітниць не може підвести. Його вірність звільняє нас від лишати тривоги. Вона гарантує нам відповіді на молитву. Вона захищає нас від зла. Вона викликає хвалу. Вона гарантує наше завтра, і ми поклоняємося вірному Богові. Ось чому одна з наших найбільших радощів співати. Велика вірність твоя Боже Батько мій. Немає й тіні змін в тобі. Ти не змінюєшся. Твоє співчуття не підводить. Яким ти був, ти будеш назавжди. Один молодий чоловік з Чикаго відправився в Кентукі, де зустрів молоду жінку і доглядав за нею. Врешті-решт вона приїхала до Чикаго як його наречена. А вони насолоджувалися трьома прекрасними роками шлюбу. А потім одного разу, під час хвороби та нападу болю, ця молода жінка втратила розум. Коли вона була в кращій формі, вона була трохи божевільною у гіршому випадку. Вона кричала, тому сусіди скаржилися. Молодий бізнес. Смен не знав, що робити, але врешті-решт він покинув свій будинок у центрі Чикаго. Поїхав до одного із західних передмісті і побудував там будинок. Вирішив, що зробить усе, що в його силах, щоб повернути дружині здоров'я та розсудливість. Одного разу сімейний лікар припустив, що якщо він відвезе дружину назад до Кентукі, до її рідного дому, можливо, щось у цій знайомій обстановці допоможе відновити її розум. І ось вони повернулися в стару садибу. На об руку вони. Йшли по старому будинку, де спогади висіли на кожному розі, а вони спустилися в сад і пішли вздовж річки, де цвіли фіалки. Але здавалося, що навіть через декілька днів нічого не змінилося. Тож, переможений і знеохочений, молодий чоловік посадив дружину в машину. і Вони вирушили назад до Чикаго. Коли вони під'їхали до будинку, він озирнувся і виявив, що його дружина спала. Вперше за багато тижнів він бачив її в глибокому і спокійному. Сні. Коли він підійшов до будинку, вона ще спала, і він взяв її з машини, заніс всередину, поклав на ліжко і зрозумів, що вона хоче ще трохи поспати. Тож він накрив її ковдрою, а потім просто сів поруч і спостерігав за нею вночі, поки перші промені сонця не пробилися скрізь завісу і не торкнулися її обличчям. Молода жінка прокинулася і побачила свого чоловіка, що сидів поруч з нею. Вона сказала, здається, я була в довгій подорожі, де ти був? І це чоловік, думаючи про дні, тижні і місяці терплячого очікування і спостереження, сказав: Моя кохана, я весь час був тут і чекав на тебе. І в цьому вірність Божа неважливо, де ви були, що ви робили, він тут він завжди був тут, чекаючи, коли ви відповісте любов'ю на любов, чекаючи, коли ви відповісте з довірою на обітницю, чекаючи, коли ви з безрозсудною самовіддачу віддасте себе благодаті Божій і чекаючи, коли ви виявите, що Бог вірний. Деякі з вас тут думають про своє життя у світлі того, що ви почули. Дозвольте мені просто сказати вам, як сильно Бог любить вас, як він чекав, поки ви все зрозумієте. А ви знаєте, про що я говорю? Деякі з вас не християни. А ви ніколи не приймали Христа як свого Спасителя, і можливо, не думаєте, що для вас є місце? Я тут для того, щоб сказати вам, що для вас є місце. Бог вірний і він віддав усе, щоб ви могли провести з ним вічність. Якщо ви не знаєте Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, чому вам не прийти до нього і не вхопитися за Його вірність у своєму житті? А якщо ви християнин, але втратили спілкування з Богом, Богу не потрібно робити нічого. Це ви повинні зробити хід. Бог нікуди не подівся. Він був поруч весь цей час і просто чекає на вас. І я б хотів сказати метафорою він просто чекає, коли ти прокинешся. Дякую, що дивилися сьогоднішнє послання. Чим більше ми вивчаємо Боже Слово, тим більше ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки із кожним із нас. І якщо ви хочете розпочати ці стосунки із ним, першим кроком буде покаятися у своїх гріхах і попросити Христа стати вашим Господом. І як тільки ви вирішите прийняти Божий дар, спасіння почнеться ваша подорож із Богом як нового творіння у Христі. Отже, якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, я закликаю вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами у надійному служінні чи місцевій церкві і продовжувати зростати у своїй вірі. Нехай Бог благословить вас у вашому ходінні. Із ним до зустрічі на наступній програмі. Поворотний момент.